Сину і Святому Духу. На ній пресни во віки віков. амінь. Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, і чисти і нашого владика, прости законі наша, святий посвіти, і селини наші наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І на ній пресни во віки віков. Амінь. Отче наш, же і сина, небесі, і гда, святиці, і тві, да святиться ім'я Твоє, да прийде, царство відвоє воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний даж нам днес, і остави нам долги наше, й ймо, оставляємо дожником нашим. І не веди нас свої скушені, але збави нас от лукавого. бо царство сили, слава Це і Синесто Духа нині і в Віки віко. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу. Слава і сину, святому духу. Приди, поклонімося <кх LC1> і припадімо самому Господи Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душу моє, Господи, Господи, Боже мой, возвеличеся, если зіло. Господи, не були подоблихся, і содіявся святом, яко ризую небо, якого кожу покриває водами, привез прийняє своя. поляги, блоки на восхожденні своє й на крило вітриню, творянили своє духи, своє своє пламено огненне, основа земля твердає, я не преклониться во вік віка. Весне коризов одіяння її, я на горах стануть водою, воз запрещенню твоє побінуть ласрома, твою бояться, воздує гори і не сходять поля, бо місто є ж, оснувалися їм, преділ положили і оже не прийду, ниж, обретяться покрити землю. Посилай сочники води, брі посеред його пройдуть води. нап'яються звірі сильне є жду до нагрив жажду свою. На ті птицю небесним привітаю, осереді кам'яні, дадять глас. нап'яй, город привез, приніс своє от плоді твої насититься земля. Прозиває дрову скотом і злег на службу чоловіком. Ізвести глібо землі, і вино веселе серце чоловіка, ума сітелеце єлеєм і хліб, серце чоловіка укріпить. Насиття дерева полі, яке дроліван, свіже, насадил, там птиця вознізятся. Єрову діву жилище предводити свої діми, гори висока, я один камінь прибіжи, ще за яцем, сотворює солону во време на сонце, позна запад свой, положили сіть мої безгнож, ниже продуси звіри до правної, з ким не рікаючи восхитити і вляскати два піщу собі. Восі є сонце, і зображуся, і воложа своє ляг, і зайде чоловік на діло, своє наділання, і своє до вечора, Якобо звеличу, що діла Твоя, Господи, вся примудри затворилися си і сповниться землі твари Твоєї, сіє море великої, пространної та мади, і жініші зло животне, мала ісо, великими там у кораблі, приплавають. Змійся Його, оже зоздалися, рухатися йому всякої біча й дати йому благоврем'я, Дав, що тобі їм собі роду, тобі тебе, всяческа є сповненця благости. Отраш що тобі лице возьмі, тут, ця, от оти ми ще дуїще і вопер своє возгратяться. Посла ще духа твої, сожжиш до цього вещества землі, буде слава Господня во віки, возвеселиться з поля діліх своїх, призоряй на землю, творяю, тряститься, прикасайся, горами й дом'яться. Господи, Господи, Боже вотіє моєму, донде же до да дежиєм до усладиці мобесіда моє, аж возвеселився в Господі. Да іще знову рішення землі беззаконність і кожен неба ти їм благослови душа моя, Господа. Сонце познав запас свой, положили, сіть мої, без ножі, як у діла Твоє, Господи. Се паре мудро и сотворил се, слава Отцу и Сину Духу на ни престо и во веки веков. Алелуја, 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 слава Тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Мир и всего мира, благостояние святих Божих церквей, сныне все, Господи, помолимся. Господи, помилуй. в храмом храмі, сам і верой і благовением и страхом Божьим, ходящим у него, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Святим Вселенским архерам и нашим Франциске Папе Римским, Бо любим епископе Господи помилу. Придержащих властих наших и осем воинства, Господу, помолимся. Раді все мосвяті обители, все всяком раді страні і віри живущини, Господу, помолимся. Господи помилу. Востворені воздухові забили плодов, землях і времні, мирного споду, помолимся. Господу, помолимся. Господи помилу. Справитися нам оцяке скорби, гніви і нужди, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Застої, спаси, поміли, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Безпеку, пречисли, преблагословену і славну владичцю нашу, Богородицю і Пріснадію Марію, со всіми святими, помінувши самі себе і другу дрові, живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Перебуває Тебе всяка слава, честь і поколонення Отцю і Сину, і Святому Духу. Нині присниво віки Амінь. Господи, возвах тебі, Гослужим'я, я, Господи, Господи, васлах тебі, послушим я, бонь миласу молиння моєго, внех, да возвати ми Тебі, услышим я, Господи, Да і справиться молитва моя, як окадило пред Тобою. Воздіяні, рокомоє, в жертва вечерня я я, Господи. Положи, Господи, хранені уста устом моїм, і дверь рождені, в моїх, не уклони серце моєго, вословеса, лукавство, не пшивати вини огрісіх, со чоловіки, ділаючими беззаконні, і не суштуся, со зброний їх, Накажете тим'я праведник милості і обличить м'яя, я, я лише грішного да не намасти глави моє, якою ще і молитва моя в облаговоленні їх їх пожерти, бише прикаменний суди і їх услушиться глаголи мої, якого зможе, яка товща земли, просідишся на землі, розточишися когось їх пряді. Яко коли тобі, Господи, Господи, очі мої, натяв повахни, отими душу мою. Сухрини отці, ти уже сустави, що моя отцу була з діла, що беззаконні є, ту мрежу свою грішницю, єдині єсмь, аз деже прийду. Гласу моїм Господу вас гласу моїм Господу помолився. пролив пред ним молини, моє печаль мою, перед ним возвіщу. Да ще зати од мене духу моєму, і ти позналася, ста моя, На потисям буде може хождах, скреща, сітні, смотре ходиснує возглядах і не бізнає мене твоє бобікство от мене, ні зискає душу мою. Озбахку тобі, Господи, ріхти, іси, повани, і моєї честь моєї сина, землі живих. і моленію моєму, як осмирихся, зілої збаймі одгонящих мій, як укріпишеся, паче мене. І і стремниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму. Мене ж тут праведницю дондеже воздаси, ні, і злубини Возбаху тобі, Господи, Господи, услиши глас мой. Да буду туши твою і гласу моленія моєго. О, ще беззаконний на Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очі ще не є є. Не тлінно соблюла, я сидів твої, нескверно, чисто поживши, і баство роздала, єси, Христово ісполнивши законоположені, є, є, може, послідувала, єси, землю, ставши, я на землі, ті же тобі небесний небо дарував, Ісус, чоловіко, любець і спасла душу. Не ради Твого, потерпіття, Господи, потерпі душа моя, слава Твоє, упова душа моя на Господа, <му> любо, мудрена, душа моє, само безсмертно показала, Єси, тім же і почалася, єси, не приміститися, скверні, гріховні, ті чиста от всякого вокала, примінитися з усті лесних, ні єдиний скверний мужчини вразки Богоприятна я, Но чиста і все непорочна. Жениху твоєму предстати, остраже утрення я до ночі, остраже я Топоває да вісро, на Господа, Зарию просвіти, засвітовидно, твоє лице, і умерши прихвальна я Христу, тя прославшу, яко свою Діву Боговидну, яко милостиву і ясну, яко страдатель дуже і Бога, воливу, жить, бо равна на землі поживши. Богодилися, житті, світло сітю, його боку, Господа милосівною в него ізбавлений, і той ізбавить Ізраїля всякого беззаконніє. Яко звізду все міру, мислимо осіявши на церковні тверди, восхваляєм тя блажене, Божественними Твоїми сіяні, просвіщає ми пресно і, і душею, і умом, штучій твой світоносний день молебно, свяще нечудоносне, бо монашествуючих з Господа, всі язиці похвалити, всі люди є, якоже, Ярон, же зла призепенієм, Божественно, отче, очей, велиси, якоже, мой сей, воду преподобне і смені, і Якоже, си, я кожили, я молитвою твоєю возбих єси, великими велике чудеси. Божественним, ми просвіщаємо благозванені, діє Богу мудре, як утвердився, милостя на нас, істина Господня превоє Твові. вік. Вовну є сіян, є проявлено. Приєм лукавствія духи, одна єси, і священно попечені душа настрої єси. Во не вже спасаються множества, всегда, що я твою пам'ять, мужесті, я подвиги, і чудес приславний, я вірою, діє Отце Похвало, слава Отцу Ісуну і Святому Духу. и na njih presno i vo vijek vikova mi. Ježe Boha ne umistima, ovo črevi tvojim istim šajam, čelo bi koljubno, čelo І наше смішення, і себе прийди і обоживша, я вік, не призри мене все чисте, я нині скорбяща, но щедри скоро, і розличний я вражде, і вреда лукавого слова. Спростив світи святе свято, я слава, безсмертного Отця Небесного, Святого Блаженного. Ісусе Христе, пришече Сонце на Запад, вивши світ вечерні, Отца, і сина і Святого Духа Бога. Достоїм єси во вся времена під брати преподобними. Сине Божий живота я й миру, міру, його же ради, мир слави. Мир, всім вонь ми. Господь, слышить м'я, нех да позвати ми конем. Слышам є Бог правди моїй. Господь у сшить м'я, да позвати ми конем. Сподобі, Господи, увечер і без гріха сухранитися нам. Благословен, єси, Господи, Боже Отець наш, і хвальний прославлено ім'я Твоє вовіки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, як роживкова на Благословен єси, Господи, навчи насправданім Твоїм. благословен єси Владико, ков, розумий нас оправданням Твоїм, благословен іси святий, просвіти нас оправданням Твоїми. Господи, милость твоя, бо вікна руку Твою не призрить Тобі подобає палата, Тобі подобає підія, Тобі слава подобає тут і Сину, і Святому Духу, на Ні пресної во віки віков, Амінь. Чирні молитви нашого Господеві, Господи, помилуй, храни нас, Боже Твої благодаті, Господи, помилуй, що свершили святим мирний, безгрішно, Господа просимо. Господи, вірна вірно, вірно наставника, хранителя на душ

Присни со сусіми святими поминувши самі себе і друдри вежливіт наш Христос Бог предадим. Тебі, Господи. Благ, чоловіко, любець, Бог, яси дові славу села, і моцу і сина святому дух, нині приясне в віки віком. Мир всім і духові Твоє може Господи, преклоните Господи. Жане царство Твоє благословена і припрославлена Отца і сина і Святого Духа нині приснего віки віком. Амінь, Яко блудний син прийдоха щедре, прийми я припадающа, яко єдиного наємник Твій Боже, і помилуй м'яче чоловіко любче на небесиці, як очерабо в руку Господні свої, як очера вені в руках Госпожа Своя, так очі ко Господу, Богу нашому, одно дне живу, ще дретне, я вопали, і ворозповідників у ясне, так о я сподох од ноги віков, і у яце нами душа. Ко кому прибіг, аз, ас, то хмоко тобі, благотром, у душам раджу, і злей нам я Боже, великою Твою милость. Помилуй нас, О, Господи, помилуй нас, яко помногу нови сповником сяуничиниття, найпаче наповнися душа наша, поношенія обзуючі. І онечий я гордик, святої воченице, і вже добре страдавши, вінчавшилися, молитися Господу, спастися душам нашим. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на ній присно, і вовіки віки вікова. Амінь. Радуйся, сонцем мисли і ізреченого владичице, радуйся, все світло, ясище, радуйся, смішниче, все златий, тобою бою Єва, і збавися от клятви. Но, якої мужчини в зловені, яке благопремінному Сину Твоєму і Богу, матернею Твоєю, молитвою, не Негоскуді молитися при чистаях, не впеча Твоя влада, яка полавала Твоєму самим, яко відіставчими, спасин є Твоє, житував пред лицем всіх людей. Світло откровенний язикові, слава людей твоїх Ізраїля. святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і і віки вікова. Амінь. Присвятий Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріка наша, Владико, прости, беззаконія наша, святий посвіти, сили немащі наша імене мене Твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отце, Сину і Святому Духу, і нині пресно, і пресною, і віки вікова. Отче наш, наші жиє, сина небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде творе Твоя, як на і на землі, Хліб наш насушний, даж нам не і остави нам доли наша. Якоже ми оставляємо дождником нашим і не веде нас, в скушені. No, Найзбавина сотлукава, Господь, Сарстви своє слава, Цесине, Сто Духа, нині приснев, у віки віков. Во тебі мати, і звісно, спаси, по образу, разу, приїмши вокрест, послідвала, Єси е Христу і діючи, учила, єси, е презирати у Бог Преходит, приходити, бо же у душі вещі без Тим же і сам срадується, преподобна я макріно Дух Твой Цу, сину і Святому Духу, пустину й жителі вотіли ангел, і чудо творець явився, І явисеєво, носи, оче наш діє, постом лініє молитвою. Небесна я дарования, примість селяєш, я, і душе вірою притекаючих тих, слава давшему тебе кріпость, слава віча тя, слава дійствуючим тобою, всім ісілений І нині пресної во віки вікового. Зачем же не опаль І рочи без імене істочника жизни, Господа, обранована я бородиця, спаси тебе величаючи. Боже, лиці милості, Твої молитися, ти помилуй. і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Замо, зі архері, нашим поперемо, епископи, нашим керені, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. І ще молимся,

уст. Честнейший коровым и славнейший во сравнении с Серафим, без истины Бог, Ру, Бо Ру, слава ручу и сущую Бог, родись у Тебя Слава Тебе, Христе Боже, помани наше, слава Тебе. Слава Отце и Сыну Святому слава. Духу, і нині, и пресно, и во веки веков, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи, Бог, наш мы от Вам причисты Своей Матери, с Тих славных и всех вальных апостолов, блаженно святих, Помилуйте, спасет нас, і ко благ, любець. Амінь.